Останні кілька років в Дніпрі не спостерігається сезонних коливань в сфері оренди житла. Це явище почалося за часів поширення коронавірусу і було посилено повномасштабним вторгненням в Україну. І хоча наявний попит на житло все ще існує, він не поширюється на всі сегменти ринку оренди.
Оренда, яка до шести тисяч гривень, дуже великий попит, шість-десять вже повільніше, а десять, п'ятнадцять, двадцять там вже можна поїхати, повибирати, подивитися, поторгуватись. Вже власники погоджуються поселяти з тваринами, ну, в яких-то дорогих квартирах. Там є розсрочка розтермування гарантійного внеску.
Ще до початку пандемії коронавірусу у літній сезон завжди збільшувався попит на квартири в Дніпрі. Здебільшого його створювали студенти, які приїжджали з різних міст та країн. Однак наразі сезонні коливання не мають значного впливу на попит. Дніпрянам необхідно бути обережним з людьми, які намагаються переконати у протилежному.
І зараз активізувались шахраї, які пропонують, як завжди, вже років так десять, купляти інформацію за гроші про квартири, яких не існує. І тому я користуюсь ситуацією, кажу людям, не треба купляти інформацію про оренду нерухомості. Вона дуже швидко спливає, час дії оренди дуже швидкий, особливо дешева нерухомість. Це дирка від бублика. Не треба купляти інформацію про оренду квартир.
Наразі попит на дороге житло в Дніпрі формується головним чином іноземними благодійними організаціями. Основна причина – оренда квартир для волонтерів.
І вони теж знімають особливо добрі квартири, і які коштують більше десяти-п'ятнадцяти тисяч. Ці організації цінують своїх співробітників.
Експерти зауважують, на Західній Україні попит на оренду житла щодня зростає на відміну від центральних та східних областей країни. Зокрема, у Дніпрі ринок оренди у найближчий час буде стабільним та без значних змін.